Натільні маєчки дитячі від бренду Lupilu. тридцять шість гривень виходить за одиничку, в лоті буде п'ятдесят одиниць, тисяча вісімсот гривень за увесь лот. В розмірах будуть представлені від вісімдесят шість дев'яносто два до сто двадцять два сто двадцять вісім. Дивимося, дещо попадеться, наприклад, в упакуванні. Можуть бути по три штучки в упаковочці, десь можуть бути по дві. Бавовна тоненька або ж, як бачимо, більш перфоровані варіанти на більш теплий період року. Дивимося по складу. Це у нас буде сто відсотків органічний котон. Чудово. Дивимось цей варіант, до прикладу. сто відсотків, сто відсотків органічний котон. Супер. Як бачимо, можуть бути варіанти, а, ті, що в, в розпакованому вигляді, ті, що перфоровані. Ось такі можуть бути варіанти, вони дихаючі, максимально комфортні та приємні до тіла, з мушлями можуть бути. Нагадаю, за одиничку тридцять шість гривень. А зараз сезон маєчок, тобто якраз бавовняні більше купуватимуть, ці ж варіанти можуть купувати навіть на літо. Акули, помаранчевий варіант, темно-синій, дуже гарні. Тепер звичайні бавовняні дивимося, зелененькі, з динозавриками милими, як будто би їх, бу-, буцімто діти намалювали. Е, блакитний варіант, більш до темно-синього, можуть попадатися також більш із малюнками. Тобто лот дуже класний, насправді дуже корисний, тож замовляйте, реалізуйте в своїх магазинах. Всі контакти для замовлення шукайте в описі під даним відео.